Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що Росія зупинить війну тоді, коли ціна на нафту впаде, адже у Росії, цитую, жахлива економіка. Про це Дональд Трамп заявив у інтерв'ю американському каналу CNBC. Давайте послухаємо.
Якщо ціна на енергетику впаде достатньо низько, Путін перестане вбивати людей. Це буде добре, навіть якщо гинуть його власні люди в Україні. Але Путін перестане вбивати людей. Якщо ціна на енергетику знизиться ще на $10 за барель, у нього не буде вибору, бо його економіка жахлива.
І нагадаю, Росія видобуває нафту марки «Юралс». За повідомленням Bloomberg, станом на 5 серпня барель такої нафти коштує $65. Аналізуємо заяви Трампа далі разом із Максимом Гардусом, спеціалістом із комунікації руху «Разом We Stand». Ця українська громадська організація закликає на міжнародному рівні до повного і постійного ембарго на російське викопне паливо. Пане Максиме, вітаємо, дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Максиме, а як, на ваш погляд, за яких умов ось ця зниження ціни на $10 за барель, про яке говорить Трамп, можливе і чи можливе?
А для цього повинно бути декілька умов. По-перше, треба збільшити суттєво пропозицію на світовому ринку для того, щоб через надлишок пропозиції ціни могли знизитися. З іншого боку, треба забезпечити всеосяжне ембарго проти Росії для того, щоб якщо вона б і продавала нафту країнам, які не дотримуються санкцій, вона вимушена була це робити з дисконтами, які саме через дисконти, а не через ринкові умови, ціну реалізації опустять нижче 50, а бажано краще ну, 47 доларів, як нова ціна стелі, яку встановив Європейський Союз, а бажано ще нижче. Бо російська нафта має свою собівартість. І якщо розробка старих родовищ більш-менш ще дає низьку собівартість, бо основні інвестиції були зроблені ще за часів Радянського Союзу, то за низької собівартості Росія не зможе розвідувати нові родовища. І, в принципі, ми вже це спостерігаємо. Бо деякі падіння продажів з Росії вже є. І головне, за останні 3,5 роки Великої війни росіяни не відкрили жодних нових великих родовищ. Чому? Бо Путін вимиває з нафтових компаній і газових російських всі гроші на війну. Він їх обкладає все новими і новими податками, рентами та зборами, а також забирає прибутки у вигляді дивідендів, не дозволяючи їх реінвестувати в геологорозвідку, закупівлю нового обладнання, в нову сейсміку і таке інше.
Таким чином, вони просто проїдають своє майбутнє, і чим краще будуть робити обидва ці механізми, і ембарго, і зниження цін, тим швидше це буде цей процес. Бо вони просто проїдять все, що було зроблено за Радянського Союзу і в ситті нульові, і нічого не зостанеться для того, щоб закупати зброю і вести війну далі.
У липні 2025 року Дональд Трамп заявив, про це пишуть Reuters, заявив, що введе 100% мита на країни, які продовжують купувати російські енергоносії, якщо Владимир Путін не піде на мирну угоду з Україною протягом 50 днів. Цю заяву згодом доповнив і законопроєкт сенатора Ліндсі Грема, що передбачає 500% тариф на імпорт російської нафти, газу та урану і навіть штрафи проти компаній третіх країн, що сприятимуть торгівлі. Наскільки реальна ідея повного витіснення Російської Федерації з світових енергетичних ринків, як на ваш погляд?
Я думаю, що треба розглянути всі регіони окремо. Бо загально, як уявити витіснення російського експорту, десь під 5 мільйонів барелів на день з того ринку, це дуже важко уявити. А це велика проблема. Легше розглядати по регіонам. Перше, це Європа. А російська нафта в Європі займає незначні позиції у вигляді сирої нафти. Тільки дві країни імпортують, це Словаччина і Угорщина, це мізерні обсяги, навіть порівнюючи з довоєнними обсягами. Проте в Європі великі позиції, і вони збільшуються, займає скраплений природний газ, який експортується в Європу з російських родовищ на Північному Льодовитому океані. І цей СПГ є прямим конкурентом американського СПГ. Тож тут в нас все обмежений оптимізм. Нещодавно угода між паном Трампом і пані Урсулою фон дер Ляєн про збільшення імпорту американських енергоресурсів в Європу. Бо, як ми тут вже сказали, це пряме витіснення. Бо на відміну від нафти, яка є багатьох різних сортів, легка, важка, російська – це важка Уралс, вона серніста, скраплений природний газ – це абсолютно уніфікований товар, він нічим не відрізняється, і одну ту саму партію можна привезти танкером до порту з Катару, Марокко, Сполучених Штатів, Росії, і це буде один той самий газ, жодних обмежень немає. Тут великий оптимізм. Трохи більш стриманий оптимізм ще є по Південній Кореї. На жаль, в нас в медіа дуже мало каже про цю країну, проте вона входить в десятку найбільших покупців російських енергоносіїв.
І вона, в принципі, політично підтримуючи Україну, навіть там гуманітарно підтримуючи, грошима підтримуючи, до жодного санкційного пакету не приєднувалася ніколи. Проте нещодавно в нас також ще якось це не дуже висвітлилося, була торговельна угода між Південною Кореєю і Сполученими Штатами, де, зокрема, Південна Корея зобов'язалася на 100 мільярдів закуповувати американських енергоносіїв. І це також шлях до витіснення Росії з цього ринку. Але це ми перейшли від маленького до великих проблем. Велика проблема – це Індія. Це 37% від і тут є два параметри. Перше – логістичний. Жодних логістичних перепон для того, щоб замінити російську нафту, в Індії немає. До Великої війни Росія займала всього лише 2% серед того, що Індія імпортувала. Тобто єдина причина, за якою Індія зараз імпортує, це не енергетична безпека, як говорять індійські високопосадовці зараз, це неправда. Це просто питання ціни. Ну, <laughs> кожен може подивитися на мапу і подивитися, що страни Перської затоки до Індії трохи ближче, ніж Росія. Тобто, якщо через санкції і їх загрозу проти окремих банків, проти окремих заводів нафтопереробних чи нафтових терміналів перевантаження російської нафти стане невигідним, замінити її на арабську нафту буде абсолютно легко. І найбільша проблема з цього всього списку – це Китай. Китай є головним покупцем російської нафти, це 41%. Значна частина йде його по трубопроводах, і інша частина йде морським шляхом. І тут вже все залежить не стільки від російсько-української війни, скільки від перемовин між Сполученими Штатами і Китаєм по всьому колу їх торгівельних питань. І, якщо чесно, тут оптимізму найменше, бо коло питань величезне. Воно включає в себе тисячі торгівельних позицій. Від бурбону і сої до комп'ютерних чипів та обкладання штучного інтелекту. І якщо від Індії йдуть дуже різні сигнали, бо то є сигнал, що окремі банки, окремі підприємства готові відмовитися від російської нафти на користь інших джерел, а інших джерел в них, як підкреслено, багато, то від Китаю жодних протиріч немає. Китай поки що одноголосно каже, всі його посадовці кажуть, що для них неприйнятний будь-який тиск.
Таким чином, підсумовуючи відповідь на ваше питання, від цих умов, від цих ультиматумів Путіна по різних регіонах буде дуже різний ефект.
Угу.
Десь вдасться витіснити російські енергоносії майже повністю або повністю, десь суттєво, а десь не суттєво.
Зрозуміло, пане Максиме, дякуємо вам за детальне роз'яснення. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Максим Гардус був з нами на зв'язку. Це спеціаліст із комунікацій руху «Разом We Stand».